Урочисто клянусь бути вірним і відданим вітчизні та своєму народу. Клянусь! Клянусь! Клянусь!
Служу українському народу!
Серед героїв, які зі зброєю в руках боронять нашу державу від московської навали, є і сотні наших випускників.
Емоції мене переповнюють як маму. Я щиро рада і горда за свого сина.
Слава Україні, героям слава! Бажаємо нашим дітям мирного неба, щастя над головою. І саме основне, щоб це все закінчилося як побистріше.
Я усвідомлюю те, що в сьогоднішній час потрібно обороняти рідні землі. Це просто, можна так сказати, обов'язок кожного українця, того, хто народився на цій землі. Тому що ми один народ, повинні стояти і обороняти свою землю.